Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Микола Комаренко, адміністратор і прес-аташе Херсонського футбольного клубу «Кристал». Вітання, пане Миколо.
Вітаю вас, шановні телеведучі, телеглядачі, і радий, що наші зустрічі вже стають доброю для мене традицією.
Та, дійсно, ми вчора спілкувалися, але вчора ми не говорили про одну таку річ, якою ви займаєтеся, зокрема про аукціони, на яких продаєте речі українських футболістів і кошти, виручені від їх продажу, спрямовуєте на допомогу ЗСУ. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці аукціони, де ви їх проводите, як часто вони відбуваються і які речі там можна придбати.
Так, я вчора тільки зовсім трошечки про це згадав. Це саме та форма, яку я переховував в Херсоні, щоб окупанти, не дай Бог, зіграли. А зараз ми ініціативою вболівальників Кристала вирішили цю форму зіграти на аукціоні для того, щоб кошти спрямувати на допомогу ЗСУ і волонтерів. Концепція наша наступна, що ми допомагаємо нашим саме фанатам, які знаходяться у лавах Сил оборони, будь то тероборона, або якісь безпосередньо підрозділи ЗСУ, або волонтери, які працюють безпосередньо у місті Херсоні. І там є теж наші фанати. От саме цим людям точково ми спрямовуємо дані кошти. Це, ну дивіться, починалося все просто. Тобто це була ігрові футболки Херсонського «Кристала» того сезону, коли наша команда вийшла до першої ліги. Це для нас була подія, ну, грандіозна, можна сказати, тому що це сталося вперше за 28 років.
Угу.
Тому саме ця форма, вона для нас має серйозне значення і символізм. А потім вже почали додаватися аукціони сторонні. От, наприклад, один з спортивних журналістів, ну, доволі відомих в Україні, надав нам для розіграшу футболку Олександра Караваєва.
Ага.
Це, я думаю, прихильники футболу знають, що це гравець київського «Динамо» і збірної України. Він сам народився і виріс в Херсоні. Тому для нас це теж була нестороння людина, і ми теж її розігрували на аукціоні, і так вийшло, там цікава історія, що людина, яка виграла безпосередньо цю футболку, ну, зробила найбільшу ставку, вона, сплативши кошти, відмовилася від безпосередньо самої футболки на користь ставки, яка зайняла друге місце.
Угу. Неймовірно.
Тому нам вдалося 23 тисячі гривень з цієї футболки зібрати, і надіслати волонтерам. Карлсон Супорт називається у нас така волонтерська організація в Херсоні, працює, допомагає нужденним. То вдалося таку суму надіслати. А взагалі, я думаю, скоро завдяки аукціону ми вийдемо на 100 тисяч гривень.
Пане Миколо, це взагалі чудова ідея, адже знаємо, що спільнота футбольна, вона велика не тільки в Україні, а і по всьому світу. І футболісти, які, без сумніву, є патріотами України, вони також намагаються допомогти, чим можуть нашим Збройним силам, і, відповідно, надають ці футболки або інші речі, можливо, в яких вони грали, чи просто які асоціюються якимось чином з ними чи з футболом. І, безумовно, всі вони, або більшість з них, вони ж також мають контакти з відомими гравцями топових європейських клубів. Багато хто з наших українців грав по всій Європі і зараз грає так. То чи, можливо, є така перспектива, що ця ідея таких аукціонів якось дійде до, власне, європейських футболістів? Адже ми знаємо, що, наприклад, той же колишній капітан збірної Англії Бекхем дуже активно допомагає Україні. Він навіть свій аккаунт в Інстаграмі віддав українській лікарці для того, щоб вона відповідала про війну. І ось, власне, такі легенди футболу, вони би теж, мабуть, могли би долучатися до таких аукціонів. Їм же ж не шкода, мабуть, своєї футболки, а фанати в світі могли би значно більше кошти акумулювати і таким чином допомогти Україні. Чи є така ідея у вас?
Ну, дивіться, це, можливо, стане нашим етапом розвитку певним, поки ми концентруємося, звісно, на більш таких наших скромних можливостях. І нам, наприклад, от, до речі, що стосується футболістів, які надають там якісь свої речі, от сьогодні ми буквально запустили новий лот аукціону. Там футболка, такий гравець виступав за Карпати у 2013 році, потім виступав за Херсонський «Кристал». Микола Жовтюк, він надав нам футболку, в якій він виступав в матчі проти донецького «Шахтаря».
Угу.
І не просто виступав, а навіть відзначився голом. Я вам хочу сказати, що не кожен футболіст в Україні мав змогу грати проти донецького «Шахтаря», а ще й менша кількість людей забивали «Шахтарю». Тому я думаю, що для самого цього футболіста Миколи Жовтюка це доволі така цінна річ. І все одно він з власної колекції її передав на наш аукціон для того, щоб ми допомогли ЗСУ.
Я коли...
Так, звичайно, це круто. Та, пане Микола, розкажіть ще, будь ласка, де можна взяти участь в цьому аукціоні, чи є там якісь вимоги, де він проводиться, чи це можуть лише жителі Херсона, чи всієї України долучатися?
Ні, я зрозумів питання. Проводиться цей аукціон в двох наших соціальних мережах. Наших, я маю на увазі МФК «Кристал Херсон», називаються наші соцмережі як в Інстаграмі, так і у Фейсбуку.
Угу.
Суть аукціону полягає в тому, що в нас лот, умовно, ну, один лот у нас запускається на добу, приблизно на добу або дві, якщо там це футболка Караваєва.
Угу.
І за цей період люди пропонують, ну, свої варіанти ставок. Так? Починається все з 500 гривень, кожен наступний крок – це теж 500 гривень. Тобто, якщо стартовий 500, наступний 1000, потім 1500 і так далі по наростаючій. Вже на момент закінчення аукціону, там, певно, я вказую годину, наприклад, ну, частіше за все 19:00 завершуємо. Ставка, яка є максимальною, то і є переможцем. Потім відправляється по всій Україні, а, наприклад, вже були відправки і в Ізраїль поїхала футболка Караваєва, деякі футболки їхали в Польщу, а деякі в Естонію.
Ого.
Тобто географія наша, що стосується відправок. Ну, будемо сподіватися, що вдасться нам зв'язатися, і як було запропоновано роками футболу, і вони нам допоможуть в аукціоні і підняти статус ще вище. І
А то загалом скільки вже відбулося аукціонів, пане Микола?
наразі у нас 11-й лот.
Угу.
11-й лот, поки рекорд — це саме от футболка Караваєва. І, до речі, така цікава була в нас, цікавий був лот. Для мене особисто ця річ була цінною. Це була капітанська пов'язка капітана Херсонського «Кристала» Сергія Цоя. Для нас це легенда. І багато я почув перед тим, як ставити цю річ на аукціон, скепсису, що ну, кому вона потрібна, це шматочок тканини. І як підсумок, за 10 тисяч вона пішла. Цей шматочок тканини – це впевнене друге місце. Тому навіть такі цікаві історії у нас вже траплялися. І я вам скажу, що кожен другий лот, він вже сам обростає кожен історією. Ну, наприклад, в нас грав такий футболіст Віктор Мартян, він у нас зараз сам служить в ЗСУ.
Угу.
І футболку вирішила виграти його дружина, яка теж служить в ЗСУ медиком.
Мені, звісно, концепція така не дуже зайшла, тому що вийшло так, що люди, які служать ЗСУ, надали нам кошти на допомогу ЗСУ. Але тим не менш. Ще один лот був з футболка Кристала з прізвищем Карась. І зрештою його виграли друзі відомого військового і блогера Євгена Карася. Я думаю, так, який теж в ЗСУ.
Лисі ЗСУ, так.
От. Перший лот виграла людина, яка колись була титульним партнером нашого клубу. На футболках було назва його підприємства, але його підприємство під час війни і окупації Херсонщини, воно регіональне, то воно дуже сильно постраждало. І половина майна, більша, напевно, що знаходиться зараз досі в окупації на лівому березі.
Угу.
Але людина за нас не забула і зробила, ну, доволі суттєву ставку, так би мовити, розпочавши і давши нам віру в себе, що в нас щось вийде з цього діла.
Ну, ми сподіваємося, що ви надалі дійсно матимете можливість проводити ці аукціони, збирати кошти для наших захисників. Дякуємо вам, пане Миколо, що вийшли з нами сьогодні на зв'язок. Отож, адміністратор і прес-аташе Херсонського ФК «Кристал» Микола Комаренко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. Дякую всім, хто нас дивився та слухав сьогодні. В студії для вас працював Віктор Калитка, а також мій колега Роман Колюхов.
Все добре.
Дякую.
Тримаємося.